Сьогодні у випуску: чим же ж отруїлися гості? Причину інфікування на весіллі у Бродівському районі все ще з'ясовують.
Майже півсотні гостей весілля, яке святкували у селі Заболотці, тепер госпіталізовані до Бродівської районної лікарні.
Вілла на березі. Для незаконної забудови власник навіть засипав частину озера.
Попри те, що стіни будинку на березі озера ростуть з кожним днем, місцеві депутати запевняють, сільська рада жодних дозволів на будівництво не видавала.
Альтернативний підручник з історії матимуть п'ятикласники. Автор посібника – львів'янин.
Ось у цьому підручнику учні п'ятих класів зможуть прочитати про повстанський рух, дисидентів, бій під Крутами та багато інших тем, ті, що упущені у міністерському підручнику з історії України.
Вітаю, наш репортер оглядає події середи восьмого серпня. Кількість потерпілих від отруєння на весіллі зросла. Тепер уже майже півсотні людей госпіталізували до Бродівської районної лікарні. Усі вони на вихідних святкували весілля у селі Заболотці. У районі вже оголосили надзвичайний стан. Що стало причиною отруєння і як вберегтися від інфекцій під час гучних святкувань, дивіться далі у нашому сюжеті.
Цілу ніч у цих наметах біля поля святкували весілля, а зранку уже лежали на лікарняних ліжках.
Поступили перші пацієнти, це було дві особи з підозрою на харчову, на харчове отруєння. І потім на протязі декількох годин поступали всі решта пацієнтів. шостого числа, шостого вночі ми вже подавали екстрене повідомлення.
Вже у вівторок оголосили надзвичайний стан, адже кількість пацієнтів збільшилась до сорока. Серед них і шестеро дітей.
Це була висока температура до сорока, це була блювота, тошнота, загальна слабість, болі по м'язах, болі в животі і діарея.
Тут ще й досі не забрали накриття й столів. Ймовірну причину отруєння хочемо з'ясувати у мешканців одного із сусідніх будинків. Однак тут нам не раді.
Я сказав, забери камеру, бо я зараз поб'ю. І перекажи своїм колегам, щоб більше ніхто ніхто не їхав. Я зараз вікну, я зараз постріляю ще вас тут. Поняли чи ні?
Саму ж господиню весільного столу знаходимо на подвір'ї сусіднього обійстя. Та жінка ховається від камери.
Не робіть мені знимки, не робіть мені нічого. Я вже замахала то все кінець кінцем.
Та все ж за кілька хвилин запевняє, страви не були причиною біди.
Якби я знала, то я б такого не допустила. Я не знаю, що так сталося. Інфекція в повітрі чи що, я де знаю. Люди слабували, срали, ригали до весілля всі.
А прийшли на весілля скупчення людей і все.
Однак у Бродівській санстанції досліджують продукти святкового столу. Кажуть, ось ця курка на столі уже була зіпсована, її неправильно зберігали.
Декотрі е, тарілки були обтягнуті харчовою плівкою. Так що ви самі розумієте, що то були е, такі умови е, термостата, і температура була в самій тарілці дуже висока. Е, То все могло привести до псуття того виробу.
Причини отруєння ще з'ясовують, однак кишкову паличку уже виявили на посуді.
На підносах, на ножах, на вилках, на тарілках. Тобто це говорить про те, що не дотрималися елементарні санітарно-гігієнічні норми при розробці сировини, сирої, при наріжці готової продукції.
Тому в санстанції застерігають, під час приготування їжі у великих кількостях особливо чистими мають бути ножі, а овочі ошпареними. Та все ж миття рук є першим і основним правилом приготування їжі для кожної господині. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
І сьогодні ж стало відомо, чим отруїлися мешканці Мостиськи, які потрапили до лікарні після святкування дня народження цими вихідними. Діагноз медиків – сальмонельоз. За висновками лабораторних досліджень, збудник знайшли у майонезі домашнього приготування. Нагадаємо, четвертого серпня до інфекційного відділення Мостиської центральної районної лікарні госпіталізували шістнадцять людей з попереднім діагнозом – харчове отруєння. Зараз їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Тим часом у львівських закладах харчування під час спеки обмежують кількість використання майонезів та інших продуктів, які швидко псуються. Страв наперед не готують, роблять лише під замовлення, а салати малими порціями. І за можливості заміняють майонезні соуси на олію.
Відповідно, ми не робимо дуже великими порціями, великими кілограмами. Ми робимо маленькими порціями, відповідно, щоб було з-під ножа. Замовили, продали, з'їли, все.
Ензим подав Львівводоканалу план заходів з очищення стоків. Насамперед підприємство планує запустити на своїх очисних спорудах анаеробний реактор, який мав би зменшити рівень органічних забруднень. Нагадаємо, з початку року Львівводоканал взяв понад двісті проб стоків ензиму у міську каналізацію і виявив перевищення допустимих норм та концентрацій шкідливих речовин. Минулого тижня підприємство попередили, якщо не буде плану дій, припинять приймати відходи виробництва у міську каналізацію. Двох водіїв електротранспорту звільнили за продаж фальшивих квитків у Львові. За останні два тижні роботу втратили один водій тролейбуса та один трамвая. У Львівелектротрансі запевняють, шукають фальшиві квитки у трамваях і тролейбусах постійно. Цим займаються як самі працівники комунального підприємства, так і волонтери міського управління транспорту. Підроблені талони від справжніх легко відрізнити за голографічною стрічкою. Вона має переливатися різними кольорами на світлі і містити чіткі написи.
Фальшивки, виготовлені на кольорових принтерах, відрізняються від справжніх малюнком і кольором голографічної стрічки. Вона у них тьмяного відтінку. Транспортники закликають пасажирів, яким продали фальшиві квитки, повідомляти про такі випадки, вказуючи номер маршруту, вагону та час продажу. Це дозволить швидко знайти винуватця і вийти на слід фальшувальників проїзних документів. Контрабанду перекрили. Львівські податківці спільно з ес бе у викрили схему незаконного продажу тютюну та алкоголю. Це близько п'ятдесяти тисяч пачок цигарок та понад шістсот п'ятдесят пляшок лікеро-горілчаних напоїв відомих брендів. Загалом товару вилучили на сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Експертиза з'ясувала, що конфіскований алкоголь шкідливий для здоров'я, бо у ньому виявили хімічні домішки. Товар викрили у дванадцятьох магазинах та двох складських приміщеннях Львівщини. Наразі триває слідство. Конфлікт на водоймі у Брюховичах: у людей відбирають пляж. Про це заявляють місцеві депутати. Аби звести житловий будинок, забудовник, кажуть, навіть засипав частину озера. Землю у власність він отримав ще в середині дев'яностих років. І попри те, що зараз жодних дозволів на будівництво немає, роботи тривають вже не перший день.
Пан Ярослав мешкає неподалік озера, ще пам'ятає часи, коли воно було популярним місцем відпочинку односельчан. Тепер, каже, частина його взагалі непридатна для купання. Вважає, винні забудовники, які засмічують водойму.
Та постійно засипають, засипають. Тут, тут колись було чистенько, можна зачесати ще було тут. Во. Ну і то тепер коли запустили, то все такий бардак зробили. Тут кожен рік чистили ті озера, завозили пісок, засипали пісочком, було чистенько. Все, а тепер коли має.
Депутат місцевої ради Степан Вовк переконаний, будівництво, яке зараз триває просто на березі, незаконне. Каже, коли видавали державні акти на шість соток тутешньої землі, ця територія була дном озера.
Незрозуміло, на якій підставі були видані державні акти на воді. Е, наскільки мені, як е, жителю селища, е, тут е, на тому місці було озеро, вода протікала, берег був. За два роки ту, той берег насипали.
Дозволу на початок робіт, пояснюють у сільській раді, не давали. Та попри це на самісінькому березі озера вже виріс паркан та частина стін.
Чому людина будується, не бере ні дозволу, у нас ні, ніхто не виїжджав. Хто давав дозвіл? Я питався і в виконкомі то вивчав, і в архітектора ніхто не давав дозволу тій людині, що будується. Просто не знаю тої людини.
Перед початком робіт забудовник повинен отримати дозвіл від Держархбудконтролю. Проте, як розповів заступник начальника інспекції, вони таких документів не підписували. Василь Миськів дивується, чому Брюховицька сільська рада досі не повідомила їх про самобуд.
То він би мав це перевіряти, що в них на території робиться, повідомляти нас про Е, самовільне будівництво, і ми тоді виїжджаємо на перевірку, встановлюємо факт і вчиняємо дії згідно чинного законодавства. Сьогодні не було ні повідомлень, ні декларацій, ні звернень від місцевих органів влади.
Власник ділянки біля озера – львів'янин Олександр Волков. Коли знімальна група зустріла його на будівельному майданчику, той здивувався зі звинувачень місцевих депутатів. Земля, мовляв, належить йому. Запевняє, має усі необхідні документи. Є вони й у сільській раді. А от про те, що для початку будівництва треба отримати дозвіл, переконує, навіть не здогадувався.
Запевняю вас, він до п'ятниці у нас мусить бути, тому що там ідуть всі відпустку потім. І ми про, про, просто зобов'язані все це зробити. Ми вже розмовляли там і...
Так, якщо чесно сказати, ми просто не знали тої процедури, якщо чесно сказати.
Так, якби ми були в курсі, то ми б швидше це старалися зробити.
Аби мати підстави для припинення несанкціонованого будівництва, інспекція Держархбудконтролю має отримати звернення від місцевої ради. Однак звідти і досі навіть телефоном не повідомляли про порушення. Левко Стек, Олег Кухар, наш репортер.
Історія України по-львівськи. Альтернативу офіційному підручнику зі вступу до історії України написав вчитель двадцять восьмої школи у Львові Андрій Закалюка. Видати книжку викладач вирішив, побачивши перевиданий міністерський підручник для п'ятикласників. У ньому пропущено чимало важливих тем становлення України, каже Андрій Закалюка. Тому у своєму посібнику чоловік розповідає про повстанський рух дисидентів, геноцид, битву під Крутами, революцію початку ХХ століття. Про це у шкільному підручнику взагалі не згадують. Натомість автор намагався свою книжку зробити доступною та цікавою для п'ятикласників на ста шістдесяти сторінках, безліч фотографій та карт. Книга кольорова. Ціна примірника тридцять п'ять гривень. Міське управління освіти закупить їх дві тисячі. Книжка не є обов'язковою для шкільної програми, але отримати її можна вже зараз у бібліотеці. Посібником зацікавилися також освітяни з Волині.
Кількість посібників, чим більше, тим вона дає змогу вчителю різнопланово працювати на уроці, долучати дітей до вибору різних різних тем з одного, з другого, з третього посібника, рівно ж і підручника. Я вважаю, це буде активне навчання для дітей в школі, і воно буде позитивно відображатися на розвитку учнів.
Чому упустили Крути? Це перше питання. Чому е, тим прикладом не можна показати героїзм молоді українському, дітям? Це дітям пояснюється, дітям прекрасно це пояснюється на темі Крут. І все. Друге, це, звичайно, тема Голодомору. Чому знову ж таки опускається термін геноцид? Якщо це насправді було визнано і на міжнародному рівні, і в попередньому підручнику він згадувався, а тут він вже пропадає термін геноцид.
Пластовий місяць з нагоди сторіччя пласту з восьмого до вісімнадцятого серпня в Україні триватимуть пластові табори. Розташують їх у п'яти областях України. Передбачають, що понад тисячу дітей із України і з діаспори стануть їхніми учасниками. Далі усіх дев'ятнадцятого серпня чекатимуть у Львові на відкритті другого етапу святкувань.
Будуть таборування і е, усі учасники матимуть по чотири дні пластових активітетів на території духовної семінарії на Хуторівці, у Шевченківському гаю, на Погулянці, а також у Золочівському замку. Там вони поринуть у добу лицарства та середньовіччя, а також займатимуться спортом, мистецтвом і наукою. Тоді ж пластуни спробують встановити рекорд, зв'язати линву з пластових хусточок та зробити вузол. Очікують на пластунів від двох до дев'яноста років. Свою участь у святкуванні підтвердили старожили пласту Богдан Гаврилишин та Ігор Юхновський. двадцять четвертого серпня львів'яни та гості міста зможуть прийти на площу Ринок, де пластуни влаштують скаутське містечко.
Ввечері в нас будуть всякі вечірні заходи. Зокрема, це є представлення таборів, які відбуватимуться під, під час першого етапу. Це буде ватра талантів, де пластуни покажуть, хто що вміє співати, танцювати та решта. Також ми не могли не зробити історичну ватру, оскільки нам сто років.
Це буде нагода приїхати і познайомитись для дуже багато кого, можливо, вперше з цією рідною землею і з цією батьківщиною. Це дуже важливо, щоб місто подало не лише себе, а загалом дух України.
Ну, а випуски нашого репортера ви можете переглядати також на сайті lviv двадцять чотири крапка ком і телефонуйте до нашої редакції двісті дев'яносто сім сімдесят сім сімдесят п'ять. У мене наразі все. Для вас ще культура та спорт. Побачимось.
Завжди цікаво експериментувати з там різними матеріалами, тобто кераміку доповнювати ще чимось, там, світлом, чи може там травою, чи якимось там, ну, і різними засобами. І використовувати кераміку, може, ну, не зовсім робити з кераміки речі, які не звикли бачити з кераміки.
Керамічні майки-світильники із вишитими портретами Мадонни, Мерлін Монро, Майкла Джексона. Молода мисткиня Ольга Пильник власною творчістю доводить, що з глини можна створити практично все. Мистецький експеримент молодої мисткині «Алея слави» презентують у зеленій канапі.
Кераміка, яка в нашому розумінні це є в основному горшки і черепки, тут набула зовсім іншої форми, змісту і кольору, і вона стала сучасним contemporary art в її виконанні. Це дуже незвичайно і рідко трапляється. У Львові така художниця одна, а в Україні таких художників три.
Ольга Пильник вперше спробувала поєднати кераміку і тканину ще рік тому. Сьогодні її поп-артівський проект – це яскраві кольорові композиції, наповнені світлом. Художниця перш за все прагнула досягти у вишивці портретної схожості.
На саму вишивку на один портрет йде біля п'ятнадцяти годин. Це три, три повних робочих дня.
Кераміка – клопітка справа. Художниця створює із шамоту форму майки, випалює, глазурує і створює мереживо, на яке кріпить вишивку. Ольга жартує, як їй вдається місити глину, а не тісто.
Ну, звичка, напевно, <laughs> вже просто. Спочатку робила менші роботи, потім ну, там з часом все більші, більші, більші. І, ну, так накачалася. <laughs>
Мисткиня уже у восьме презентує свої твори. Спочатку це були теплі і милі авторські предмети інтер'єру. Згодом, після закінчення Львівської академії мистецтв у дві тисячі п'ятому році, художниця здійснила низку цікавих концептуальних проєктів у Києві та Львові.
Вона дійсно займає зараз такі позиції лідера в львівській кераміці, та й не тільки в львівській кераміці, своєрідна художниця з своєрідною керамікою і, очевидно, що з великим мистецьким майбутнім.
Виставка триватиме до двадцять шостого серпня. Арсен Данилюк, Богдан Ворон, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Як львів'яни у Лондоні боролись? Наш земляк Ігор Шимечко не зміг зачепитись за медаль у важкій атлетиці. Із сумою чотириста двадцять дев'ять кілограмів Шимечко посів лише шосту сходинку у ваговій категорії понад сто п'ять кілограмів. У чвертьфіналі турніру з вільної боротьби поразки зазнала львів'янка Юлія Остапчук. Далі її не пропустила представниця Росії Любов Волосова. Рахунок у поєдинку три один. Ще одна українська борчиня, чемпіонка Афінської олімпіади Ірині Мерлені також поступилась. Її кривдницею стала колишня наша співвітчизниця, яка тепер захищає кольори Азербайджану Марія Стадник. Тепер Мерлені побореться за бронзову нагороду. Від тисяча дев'ятсот двадцять другого і до сьогодні, дев'яносто років тому, на львівському стадіоні спортивного клубу «Погонь» зіграли перший в Україні і один з перших у Східній Європі регбійний матч. Тоді у тій грі змагались команди Білого і Чорного Орла, польський та англо-французький військові відповідно. Перемогу з рахунком шість три святкували західноєвропейські солдати. Під час святкування дев'яносторіччя першого регбійного матчу на території України на стадіоні «Юність» відтворять історичну гру. Після неї на поле вийдуть молодіжні збірні Польщі та України, які, готуючись до офіційних матчів, проведуть товариський поєдинок. Також силами поміряються польські та вітчизняні ветерани. Наставник львівського «Сокола» Юрій Грабовський певен, матч молодіжок буде безкомпромісним. Ні тижня без спорту. Що було в історії упродовж цих семи днів? Хто народився та що відбулось? Дивіться у рубриці «Спортивна історія».
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Херсоні на світ з'явився видатний український тренер та футболіст Євген Кучеревський. Євген Мефодійович як тренер ставав чемпіоном та володарем Кубка Радянського Союзу, тренував Дніпро. У Дніпропетровську ім'ям Кучеревського названо бульвар між стадіоном та проспектом Пушкіна.
сьомого серпня тридцять років виповнюється золотій рибці України Яні Клочковій. Яна – володарка п'яти олімпійських медалей, чотири з яких золоті. Також Клочкова майже двадцять разів вигравала чемпіонат світу. Яна – герой України. Цього ж дня сімдесятого року відбувся перший турнір з комп'ютерних шахів. Цей вид гри інтелектуалів дозволяє спортсменам змагатися з програмами та грати на відстані. дев'ятого серпня сімдесят третього року народився відомий італійський нападник Мілана Філіппо Інзагі. У своїй колекції бомбардир має майже усе, що можливо. Ставав чемпіоном Італії, вигравав Кубок та Суперкубок країни, Лігу чемпіонів, чемпіонат світу серед клубів та збірних. Був срібним призером чемпіонату Європи, грав за П'яченцу, Альбіно Лефе, Верону, Парму, Аталанту, Ювентус. Дві тисячі першого гравець Мілана. дванадцятого серпня сімдесят першого року в Лос-Анджелесі народився тенісист Піт Сампрас. За свою п'ятнадцятирічну професійну кар'єру виграв шістдесят шість турнірів. Єдиним турніром серії Гранд Слем, який не підкорився Піту, є Ролан Гаррос.
Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
На Городоччині партія регіонів зробила ставку на Івана Білака. Голова Самбірської районної державної адміністрації Іван Білак підтвердив, що буде висуватись кандидатом у депутати Верховної Ради по Городоцькому виборчому округу номер сто двадцять. Таку заяву він зробив на колегії райадміністрації, на яку, окрім членів колегії, під розписку скликали голів сільських рад, секретарів, бухгалтерів, землевпорядників, фельдшерів та головних лікарів району.
Мене на посаду призначив президент, і він буде оцінювати результати моєї і, відповідно, вашої роботи. Про довіру президента до мене, до голови ер де а і голови районної організації партії регіонів свідчить той факт, що з'їзд партії регіонів затвердив мене кандидатом-мажоритарником на вибори до Верховної Ради. В той період, що залишився до виборів, ми повинні так спрацювати, щоб у день виборів народ висловив довіру нам як владі в районі, так і президенту України.
Під час колегії лунали прямі заклики підтримувати кандидатуру Білака.
І підсумовуючи те, що я трошки вам сказала, я закликаю підтримати висунення Івана Івановича Білака кандидатом у народні депутати України від Самбірського, Мостиського, Городоцького районів.
Іван Білак у своєму виступі приписав собі нагородження багатодітних матерів Самбірщини почесним званням мати-героїня, а заступник головного лікаря районної лікарні поставила у заслугу Івану Білаку створення амбулаторії у Корналовичах, де кошти вносила громада у рамках міжнародного співфінансування, та дієздатність двох швидких допомог у містах Рудки і Самбір, які ремонтували коштом іншого мецената.
Ніко Вест Оффроуд Фест вже вдруге за рік зібрав прихильників екстремальної їзди та активного відпочинку. Цього разу усіх охочих протестувати будь-який з позашляховиків Міцубіші гостинно зустрічав ресторанний комплекс «Вілла Австрія», який розташувався в одному з мальовничих куточків у селі Нагоряни біля озера Наварія.
Місцини у нас протестувати автомобілі достатньо, тобто у нас Окружають нас ліс, озеро, е, є достатньо польових трас, на яких можна протестувати позашляховики.
Максимальний драйв в природних позашляхових умовах забезпечив усім гостям як максимальну порцію адреналіну, так і шалене задоволення від водіння бездоганними японцями Міцубіші.
Відчуття є дуже цікаві, і якби ти розумієш, що ну, йшов би тут просто якби пішком, напевно, думав би, та, ну, джип джипом, але ж ну, джип то не танк. Е, якщо його використовувати правильно і, і мудро, то можна десь подумати, що в гаражі маєш якусь таку поважну бойову одиницю.
Отримати справжнє задоволення від події учасникам тест-драйвів допомагали досвідчені інструктори.
Прохідні супер. Всі три машини, яких я була, мені всі, ну, прохідна властивість величезна в них. Вони об'їжджають все без проблем, нічого не заносить ніде.
Окрім того, під час оффроуду учасники мали унікальну можливість підкорити квадроцикли від партнера свята бі ар пі Центр Львів, зіграти у пейнтбол разом з клубом Псіхов Груп та навіть порибалити разом з мисливсько-рибальським магазином «Ловчий».
Бачите, люди перший раз практично на рибалці і задоволення отримують на всі сто відсотків. Адреналін не менше, ніж в вождінні джипом, квадроциклом, в стрільбі. Це дуже цікаво.
Окрім позитивних емоцій, учасники Ніко Вест Оффроуд Фест отримали ще й подарунки.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні сорок п'ять копійок. На четвер, дев'яте серпня, синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Температура повітря вдень двадцять три градуси тепла, вночі тринадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західний три метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.